Вітаю вас на своєму каналі. Зараз ми подивимося один цікавий експеримент. Значить, на фрезерному станку по металу є свій частотник, який показує оберти. І зараз ми провіримо ось таким прибором, чи совпадають позначення на частотнику із позначеннями ті, що покаже наш прибор. Наклеїмо стрічку. Значить, клеїмо на самий більший діаметр, тобто з 50 мм до 250, по-моєму. І включаємо, що тут у нас самі малі оберти, це у нас, по-моєму, 90 з чимось. Да, 97. Направляємо луч на нашу стрічку. І що ми бачимо? 99. Ну, тобто, куди не йшло. Зараз я добавлю приблизно до 500. Хай даже 490. Направляємо наш луч. Значить, тут у нас 497. А тут у нас 495. Ну, в принципі, нормально. І останній тест — це буде токарний станок. Так, на частотнику 640, сьома скорость. І зараз ми зробимо замір. Так, а на приборі у нас 441. Ага, 46 уже. Тобто на сьомій скорості на 200 обертів відстає патрон від частотника.